Матдоп вітає вас! Сьогодні тема алгебра сьомий клас, лінійне рівняння з однією змінною. В алгебрі вивчають багато рівнянь. Це лінійне рівняння, квадратні рівняння, логарифмічне рівняння, тригонометричне рівняння. Це все буде вчитися пізніше. Але сьогодні в нас перше рівняння, з яким ми знайомимося, це лінійне рівняння. Отже, лінійним рівнянням називається рівняння виду а х дорівнює b, де а і b – це деякі числа, які називають коефіцієнт рівняння, х – це змінна. Отже, рівняння а х дорівнює b називається лінійним рівнянням з однією змінною. Наприклад, одна третя х дорівнює п'ять. Тут а дорівнює одна третя, b дорівнює п'ять, або шість ігрек дорівнює сім, а дорівнює шість, b дорівнює сім, або мінус сімдесят п'ять ікс дорівнює мінус шість, або нуль цілих три десятих х дорівнює одна сьома. Давайте познайомимося, як же можна розв'язувати лінійне рівняння. Оказується, що розв'язання лінійних рівнянь, саме результат залежить від того, які оці коефіцієнти А і Б. Тому розглянемо такий випадок. Нехай коефіцієнт А не дорівнює нулю. Тоді ми маємо множник А на х дорівнює Б. І можна знайти х. Х дорівнює b поділити на А. Таким чином, перший випадок, коли А не дорівнює нулю, рівняння можна розв'язати і корінь буде х дорівнює b ділити на А. Якщо А і Б дорівнюють нулю, то наше рівняння перетворюється, має вигляд нуль х дорівнює нулю. Тому тут будь-яке число п'ять, один підходить, задовольняє цьому рівнянню. Тому пишемо, якщо А і Б дорівнює нулю, х будь-яке число. Тобто рівняння має безліч коренів. Наступний випадок. Нехай коефіцієнт А дорівнює нулю, а коефіцієнт Б не дорівнює нулю. Тоді рівняння має вигляд нуль х дорівнює b. Наприклад, ми підставимо. Сюди ми маємо, що такого бути не може. Тому пишемо, що рівняння не має коренів. Ми будемо вчитися розв'язувати лінійне рівняння. Для цього треба використовувати властивості, які мають, які мають рівняння. Розглянемо приклади. Приклад перший. Рівняння нуль цілих дві десятих х дорівнює п'ять. Це якраз перший випадок, коефіцієнти А і Б не дорівнюють нулю, тому х дорівнює п'ять поділити на нуль цілих дві десятих дорівнює двадцять п'ять. Отже, х дорівнює двадцять п'ять. Наступне рівняння. два х мінус сім дорівнює дев'ять на х плюс п'ять.
Це рівняння неможливо розв'язати зразу, тому треба тут відкрити дужки. Відкриваємо дужки два ікс мінус чотирнадцять дорівнює дев'ять ікс плюс сорок п'ять. Переносимо ікси до іксів, буде два ікс мінус дев'ять ікс дорівнює сорок п'ять плюс чотирнадцять, або мінус сім ікс дорівнює п'ятдесят дев'ять, ікс дорівнює п'ятдесят дев'ять сьомих, мінус п'ятдесят дев'ять сьомих і буде мінус вісім цілих три сьомих. Наступне рівняння. два ікс мінус три поділити на п'ять дорівнює х плюс сім поділити на три. Нам треба позбутися чисел в знаменнику. Для цього домножимо обидві частини рівняння на п'ятнадцять. Маємо після множення кожного на п'ятнадцять і після скорочення на знаменник наше рівняння має вигляд. І після відкриття дужок має вигляд шість ікс мінус дев'ять дорівнює п'ять ікс плюс тридцять п'ять. Або після перенесення маємо, що х дорівнює сорок чотири. І останнє рівняння, рівняння також лінійне, але з модулем. Нехай модуль два ікс плюс один дорівнює дев'ять. Ми пам'ятаємо, що модуль дев'ять має два числа, це дев'ять і мінус дев'ять. Тому записуємо, що наше рівняння розпадається на два рівняння. Це називається така сукупність рівнянь. два ікс дорівнює дев'ять і два ікс плюс один дорівнює мінус дев'ять. Розв'язуючи кожне рівняння, ми маємо два ікс дорівнює вісім, два ікс дорівнює мінус десять. Отже, рівняння має два корені, х дорівнює чотири, х дорівнює мінус п'ять. Дивіться матдопи, ви будете найкращі математики в своїй школі.